Добренький вечір. Прийшла я вже закривати огірочки, зараз я вам покажу, що я там вже зробила. Ще пообривала листочки з капусти і викопала отам от між капустою мультифлору. Тут чотири штучки посадила, бачите, тут такі шарики такі. І тут, гляньте, як я її дождалася, <laughs> яка вона велика. Може, навіть прийдеться її звідси пересадити. Вона одненька нормальна, а ці такі. Це гортензії принесла сюди, пересаджені в горшки більші інжирчики. Цей не знаю, чи росте, але верхнього листочка я також не бачу. Дивіться, це мультифлора. Капусточка гарна. Отут я викопала е, оцей корчик. Треба було його вже давно зробити. Але нічого, гляньте, як в теплиці підросли кавунчики. Помідори такі вже, дай Боже, великі. От, отут я пересаджувала, трошки понасипала землі. Зараз я вам... От дивіться, ці помідори, щоб вони так стрисанули. Оце до цих пір дивіться, які. А тепер, бачите, тут уже починаються нормальні помідорки. Ну, прийшлось тоді їх викопати. Що робити? Або щоб вони померзли, або щоб викопати. Ну і трошки пізніше будуть. Так, що мені так робити треба зараз? Ага. Дивіться, інжир як золото, тьфу-тьфу на тебе. <laughs> Я в це все не вірю. Не вірю у це тьху-тьху, або кажуть, ой, хтось зробив. Дивіться, оту сторону я вже підняла, вона в мене е, залишається, тільки я так до того покривала його чіпляю. Отако. Мені залишилось вперед. Огірочки понаростали. Зараз трошки збільшу. А ну на що тут в мене? двадцять два. Зараз трошки збільшу, щоб ви побачили. Я вже туди не хочу заходити. Трошки зілля посмикала з бурячків, бачите? О, дивіться. Трошки попідростали огірочки. Подсунула шнурочки. От дивіться, шнурочки ці в мене. Я їх е, рано отако беру, а потім так туди далі. О, щоб вони мені такі докупи були, знаєте. Ну, пок-, так як я люблю казати слово пока, то пока вроді би все добренько. От, бачите, огірки всюди є. Вон там, там. Є, хватає. Мені для одної ой-ой-ой. Отут я вирвала також сьогодні капустинку. Вон, дивіться, теж інжир, е, кабачечки. Цей гарненько так підріс за день. Е, і тут інжирчик росте, і тут. А тут вирвала капусточку, зрізала, зробила салат собі була.
От. Ні, я мушу зайти сюди. Дивіться, хочу показати вам ближче. А ну, чуть нормально зроблю. О, дивіться. Бачите, це Бьорн. Оце один. От, дивіться, як він росте, цей Бьорн. Бачите, який він. По два, по три із одного. Дивіться, тут три, один, два, і на цю сторону переліз другий. От. Такі непогані, і вони дуже добрі на смак. Це ці німецькі огірочки, що я позривала. Тепер, он, дивіться, за день, бачите, як гарно підросли. Росте. То я, крім бьорну, я сіяла кібрію. Кібрію сіяла, але Бьорн він і кращий. І дивіться, кажу, як наростає по два, по три. От. Дайте ну сюди заліземо. Дивіться, бачите? І вон там внизу. Я взяла паростки, звідси пооставляла. Треба їх обривати, але слухайте, ну, я ж казала, мені як паростка обірвати, то як пальця відкрутить. Ой, Боже, Боже. Ось такі помідорочки, бачите, о. Всі гарно, всі гарненько в'яжуться. От, це ці німецькі. Це Бьорн. Он німецький огірочок, бачите, який підріз гарний. Де ти там? Отут. От, далі там я обривала, обривала, і вони почали, да, он, бачите, обірвані, обірвані. О, а вони собі далі. Ну, вони ці в'яжуться по одному. По одному, вроді би. Я ще добре з ними не познайомилась, бо якби в мене були одні тільки огірки, знаєте. От, а мені що все треба робити. Бачите, як добренько з цим агроволокном. О! І тут о, сьогодні буде чотири вночі. Хто його знає, може ще буде пониження. То я тако собі легенько, буде така тунель, не буду їх стягувати всі докупи. Он вже підв'язала цих два тільки що, а третього шнурка немає, то я хай ноша принесу. Тут що ми? Тут такі, он, це німецькі. Це я воно пообривала їх, бачите, о. Пообривала, теж добрі. Це подружка мене привезла. А тут як попав Бьорн всередину, не знаю. Йому тут буде трошечки, так знаєте, о, бачите, як в'яжуться. Гарненько в'яжуться. Оце я вам показала всі огірочки. Дивіться, які ростом, вони вже ростом чуть-чуть вище за мене. Я буду їх робити, знаєте як, отако, і опускати. Круг цього, круг шнурочка і опускати. А може, навіть не буду. Може, я буду отут внизу. Ну, як ти тут пообриваєш, як вони в'яжуться і в'яжуться. Е, обривати внизу і опускати стебла, знаєте. І перервалось відео, коротше говоря, мабуть, вже знов в телефоні мало пам'яті. Треба щось робити.
Ой, вроді би і телефон хороший, але ж. І я його очищаю без кінця. Але щось таке. Це тринадцята модель у мене внучка подарила. <laughs> Вторік мені одного подарила, потім я осінню приїхала, вона мені ще й цього подарила. Прийшли до пепіночок. Не знаю, вони через ті холода, то теж вони пострадали. Он дивіться, то ж тут нема зав'язаного, нема. Оце що жовте таке, це ж не зав'язане, це ж воно пооблітає, тому що йому було холодно. Але впереді ще ціле літо. Може, зав'яжеться щось. Впереді ще довго. Ні я, ні цей, оця рослинка не винувата, що така погода. Це бамія. Бамія, он меншенька. У мене в хаті було багато такого. І я його, коротше говоря, одне осталось, не буду навіть розказувати. Дивіться, воно вже тут. Ой, бачите, вже ці штучки випускає. А на городі посіяла десь сорок штук. Нема ні одного. Холод. Нема ні одного. Ой, так, дивіться. Огірочки я поливала сьогодні з дріжджами і полила кабачки. Кабачки небагато, ще трошечки осталось цього. Навірно, не буду я цих піднімати, просто агроволокном накрию. Он цей кабачечок так гарно виріс. Гляньте. Знаєте, що це таке? Я теж знаю, але мовчу, <laughs> щоб не пооблітали. Два штучки. Фіга називається. Фіга. Зразу е, бреба, але бреби немає, то це, мабуть, фіга. Отак називається бреба, це перший урожай. Фіга другий урожай. Так, тут що в нас тут такого от росте? Дивіться, я вже тут ходити не можу. От іду, іду і все рівно прийшла сюди на початок теплиці. Але нічого. Гляньте, зараз покажу вам приріст який. Дивіться, бачите де? О! І тут я знаю, мабуть, сантиметрів тридцять, а може й більше. Оце мені б хотілося тако зробити. Треба застромити паличку і його підв'язати. Бо я ж не хочу, щоб мені деревом було, я хочу кущиками. Отаке. Тут воно викопала, знаєте, що яму сьогодні? Сюди, щоб дощ падав, а сюди викопала. Я ж поливаю з відра або шланга капусту. І воно все біжить, то я боюсь, щоб не побігло під інжир і не спортило мені його. Понімаєте? От прийшла вже на початок.
Такі непогані вроді би кабачки. Оці, кажу, кабачки, чуєте, кавуни. Оранж Лакшері. Це вогник. Це помідорки такі. Завтра буду запиляти далі. Тут дивіться, як гарненько вся кісточка запилилася. О. Оце треба вирвати, але я його оставляю, я хочу його укорінити. Експеримент. Тоже воно. Це, мабуть, щось воно мені похоже на вишневий сироп, мабуть, ще рядочок я посадила. Дай отаке. Добренько, на цьому все. Бажаю спокійної ночі, мирненької ночі. Ох, який цвіт, гляньте, ну як не сказати. І далі знову цвіт, а листя де? Боже, які вони бідні, без листя. <laughs> Точно, що приємно здивована, як казала мені пані Олена, та, що я купляла насіннячко. Гляньте, ну, вже такі тяжкенькі вони. О, дивіться, бачите, вся гіллячка, вся, вся, вся запиляна. Бачите, всі, всі запили. Он ця малюсінька теж. Слідуюча теж запиляна, хіба що... Ні, ця теж запилена. Хіба що отака о осталася, знаєте. Он дивіться. Ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. Ну нічого, хай ростуть. Дай Бог, щоб вони були. Дай Бог. Казала, що дуже смачні на смак ці помідори. Я цього кутка так і не розбираю, поки холод на дворі не, не закінчиться, знаєте. Все, всім мирної ночі, всім добра. Дякую за підписки, дякую за лайки, дякую вам за все. Бажаю здоров'я. Гляньте вже, куди крісло занесла, вже тут мені місця нема. Бажаю вам здоров'я, миру, добра. Буде мир, буде в нас здоров'я, і тоді буде в нас добро. Отаке. На цьому все. А я пішла працювати. Закрию, просто зверху положу агроволокно і сюди таку занавісочку повішу. Це не буду закривати. Добренько, на цьому все. Пока-пока, до слідуючого відео. Ще раз щиро вам вдячна.